Зранку дев'ятнадцятого червня силовики провели черговий обшук в міській раді Чернігова, вручили підозру заступнику міського голови Віктору Геращенку і забрали його до столиці для обрання запобіжного заходу. Про це повідомив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако. В муніципалітеті у таких діях силовиків вбачають спробу паралізувати роботу міської влади в Чернігові.
Такі дії ми сприймаємо не інакше як черговий крок до дестабілізації ситуації в місті, як намагання в тому числі зірвати і підготовку до нового опалювального сезону, і, можливо, процес передачі ТЕЦ, тому що ми не знаємо, який запобіжний захід сьогодні буде обраний по Геращенка. Це чергова ланка подій, які почалися з рішенням суддів про відсторонення міського голови, введення військової адміністрації, намаганням зірвати сесії і намагання комусь відрапортуватися, що тут не працює місцева влада, і намагання передати в результаті цих всіх дій повноваження від обраної, ефективно працюючої міської влади одному чиновнику, призначеному з Києва. Інших причин я не бачу, чому зараз е, необхідно такі заходи вживати і необхідно е, забирати, по суті, з роботи одного з ключових керівників е, міста, який відповідає за дуже, дуже важливий напрямок.
Віктор Геращенко, як заступник міського голови, відповідає за важливі напрямки, зокрема підготовку міста до зими, підготовку до повернення комплексу ТЕЦ двадцятитрирічної оренди в управління містом і сферу житлово-комунального господарства. Надвечір в ес бе у на офіційному сайті опублікували новину, що повідомили заступнику Чернігівського міського голови про підозру в частині другій статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави в розмірі тридцять два мільйони гривень. За матеріалами справи посадовець організував схему привласнення бюджетних грошей на закупівлю нового трансформатору для місцевої ТЕЦ, яка була пошкоджена внаслідок російських обстрілів навесні дві тисячі двадцять другого. Вже в липні обладнання було придбане за вартістю, яка вдвічі перевищувала ринкову. При цьому збитки державі сягнули понад тридцять мільйонів гривень, йдеться в повідомленні Служби безпеки. З вказівкою, що суму підтвердили експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Нагадаємо, раніше йшлося, що купівлю трансформатора на ТЕЦ влітку минулого року замість знищеного росіянами розслідують за статтями «Державна зрада» і «Диверсія». Сама закупівля відбувалася після листа орендарів ТЕЦ навесні дві тисячі двадцять другого, що без заміни трансформатора під загрозою опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, як і саме функціонування комплексу.
Що робить відповідальна місцева влада? Проводить відповідні процедури, купується трансформатор офіційного дилера, не у ФОПа, не у посередника, у єдиного офіційного дилера підприємства-виробника.
Купуються трансформатори, які потім обласна військова адміністрація за кошти держави ще декілька місяців монтувала. В результаті цього Чернігів проходить опалювальний сезон, в місті було світло. Після якогось анонімного донесення порушується кримінальне спровадження по статті «Державна зрада і диверсія», що цей трансформатор начебто був не потрібен. Ну, якби він не був потрібен, то не було б написано в листі чорним по білому, що без нього не буде ні світла, ні тепла. Друге питання – це завищена ціна. Ну, з цим розбирається слідство, але місто купувало його у офіційного дилера. Це окрема історія, але точно це не державна зрада, не диверсія і не встановлений факт там, перевищення вартості цього виробу, тому що він був один в Україні в той час, і ми розуміємо, що в умовах, в яких Україна жила влітку двадцять другого року, в умовах логістики, в умовах дуже оперативної підготовки до опалювального сезону і тих руйнувань, які були в Чернігові, це взагалі великий подвиг, що його було придбано, що в місті пройшов опалювальний сезон нормально, чернігівці це знають.
Нагадаємо, під час візиту до Чернігова в травні цього року міністр енергетики так відповів на питання з приводу розслідування справи про купівлю трансформатора за статтями «Державна зрада» і «Диверсія».
Я чув про цю справу, да, я не хочу коментувати якби правоохоронний блок. Насправді я думаю, що е, якщо е, є питання відновлення, його треба швидко вирішувати, його треба вирішувати будь-якими засобами. І якщо є громада, там, яка хоче це зробити, і це об'єктивно, що вона хоче, да, і має можливість, і вона це зробила. Ну, я не знаю там кваліфікацію, чому сто одинадцята, там <laughs> державна зрада. Але ну, давайте, давайте, я думаю, що насправді ну, слідство, якщо воно є, воно йде ж все одно в якомусь процесуальному порядку, воно дійде до якогось логічного рішення.
Відомо, що досудове розслідування ведуть слідчі Головного слідчого управління Служби безпеки України. Згідно даних Єдиного державного реєстру судових рішень в рамках даного кримінального провадження Шевченківський районний суд Києва виніс кілька ухвал, зокрема щодо проведення обшуків. Інформація в одній з них заборонена до оприлюднення.